Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас 18 травня, 19 практично вже 05. Правий берег міста Запоріжжя. Так, припознилася. Ну, що поробиш? Так, де мій блокнотик? Що тут у нас? Без блокнотику ніяк. Зараз я вам показала. Щось забуде вічно. Так, поїхали. Правий берег міста Запоріжжя, дивимося верхню Хортицю. Починаємо з неї. Ну, так, більш-менш. Лівий берег теж такий сьогодні. На 19, бачите, такі. Ну, вони і так йшли у нас. Ось, бачите, іде воно. Але випадає клевер. Все ж таки ці проблеми, вони пройдуть по легкому варіанту, закінчаться більш-менш нормально для нас, але давайте ми подивимося все ж таки. Так, це буде не дуже серйозно, хлопці будуть нас захищати, але, бачите, йде проблема після цієї карти, швидко йдуть зміни по луні. Ну, щось воно таке може трапитися, люди, по верхній Хортиці може щось трапитися. Клевер у нас лежить, тут теж по легкому варіанту, закінчується розклад сонцем. Ну, бачите, на сутки все одно падають криси. Так що так, і нервова обстановка по собаці, бачите, вона в очікуванні, ось вона що чекає, розумієте? Але тут проробляється ця ситуація хлопцями нашими.
Ну, ось така обстановочка. Верхня Хортиця. Буде така ситуація, але закінчиться вона більш-менш з меншими втратами, як кажуть. По легшому варіанту. Бачите, у вас нема тут роздоріжжя, тобто, ну, хто його знає. Хто його знає. Тут, бачите, так воно. Ну, давайте я ще раз покладу. Якесь 19 число таке поганеньке в цьому смислі. Ну, прикриває Всесвіт, бачите, прикриває, ситуація неясна. Але тут більш-менш покраще. В тому, ну, бачите, ось воно, коса все одно йде. Люди більш-менш нормально. Ну, от, опять-таки, Всесвіт буде прикривати цю всю ситуацію. Всесвіт – це наші хлопці, звісно. Звісно, це наші хлопці. Так, це швидке рішення, але воно вроді як нормальне, тому що закінчується, після коси треба докладати, між яких карт вона лежить, то, в принципі, і непогано воно лежить. І Всесвіт прикриває. Давайте будемо сподіватися, що все буде добре все ж таки. Так, дивимось далі, чи Хортиця, чи Бабурка. Мені сказали, що Хортиця і Бабурка – це одне і те ж саме. Тому я кажу Хортиця. Мені це приємніше на звук, ніж слово бабурка. От вибачте. <laughs> Так, поїхали. Хортиця. Хортицький район. Хортицький район. Ці карти вилітіли просто, причому рубашкою доверху. Що на них не треба дивитися. Я так дивлюсь, для Запоріжжя буде весело. Опять буде це все.
Ну, тут башню пророблять. Але якісь будуть все ж таки моменти, оці по крисам. Бачите, неясності, незрозумілості, не дуже серйозне таке щось воно таке. Якісь огорчення будуть у нас в цьому смислі. Так, от сюди, що нам прилітає ресурсна карта, дуже класна. Це хлопці наші, у них є свій план. Так, і тут у нас, в принципі, нормально. Нормально. Нормальні карти окружають, але тут на саму башню я поклала, йде коса. Йде коса. Ну, яка туча там з космосу пливе. Так, ну що можу сказати? В принципі, якесь буде таке рішення важливе, і воно, в принципі, приведе до того, що все буде нормально. Все ж таки, воно у вас піде ось по цьому варіанту, більш-менш не буде там чогось такого страшного, тут ще тучі. Так, це проблеми, коли тучі, це іде така ось напруга якась, але все одно по дитині воно не буде тяжко. Не буде там чогось такого сверхъестественного. Так, дивимося Бородинський район. Ну, ситуація буде нервова, але карти непогані впали. Ось, бачите, по тучам тут щось воно буде. Подія, яка по башні подія. По башні подія. Ну, я вам хочу сказати, що всі карти вокруг башні гарні, то будемо сподіватися, що тут не буде нічого поганого. Так що. А ну, зараз я подивлюся людей. Гарна карта. Ключик в наших руках. Ну і в основному це буде нервова система. Це пройде по легкому варіанту, це будуть просто нерви. Нерви. Так, Осіпенковський район.
Справляться з цією ситуацією хлопці. А ось роздоріжжя тут, правда, лежить. А ну, робота проробиться і башня. Ого. Ну, тут нервова буде обстановка, я можу сказати, що і якось воно отут будуть справлятися, справлятися, а тут воно якось піде затягнуто. Затягнуто. Ну, давайте так, щоб я так довго вас не мучила. Дивіться. Лежить роздоріжжя на чоловікові і ось такі повідомлення. Ну, можливо, що там щось станеться по мишкам, люди. Бачите, по мишкам може статися. А може нічого не статися, тому що роздоріжжя. І тут трудно взагалі щось предсказати. Так що, ось так. От з цими ситуаціями вони справляться. Оця наостанок можуть не вспіти просто. Таке відчуття, що просто можуть щось прогавити. Ще раз кладу. Тільки по-іншому трошки задала питання. Ну, бачите, коса все одно йде. Але закінчується вона гарно. Так що будемо сподіватися, що все буде добре. Так. Тепер оця частинка Дніпровського району, яка перед мостом, де пушка. Я не знаю, як той район назвати. Я вам його називаю і візуалізую для себе. І задаю питання.
Фонить все місто фонить, от, розумієте, оціми речами. Ну, ось, пожалуйста. А ну, що тут собака у нас очікує? Пророблять. Ну, тут не буде дуже серйозно, якась буде печаль, але я думаю, що тут такого нічого не станеться. Тут немає такого шлейфу, скажімо так, відчуттів. Так, дивимося приватний сектор правого берега. Я не знаю, як його ще називати. Приватний сектор правого берегу. Загально весь. Буде все нормально. Буде все нормально. Єдине, що от по початку, бачите, йде у вас трансформація, зміни. Зміни лежать між клевером і людиною. В принципі, тут все нормально буде, повинно бути все хорошо. Але бачите, от я коли кладу на саму трансформацію, тобто йдуть якісь пошкодження, але вони пройдуть по кращому варіанту. Немає розвілки, щоб сказати, що буде чи не буде. Ну, ось так. Багато, багато хороших карт, то воно може ще, знаєте, ну, в принципі, пройти і без розвілки нормально. Бо, ну, гарні карти. Ну, от буде така неясна ситуація. Бачите, от я конкретно вже сказала, спитала, що це таке. Неясна ситуація. По тучам може бути що завгодно. Захист всесвіту буде, так що буде все добре. Так, ну і давайте ми подивимось. Це те, що касається приватного сектору правого берега. Так, і тепер ми дивимося з вами общу розвиток подій по правому берегу. А, ні, я хотіла подивитися ще Великий Луг. Давайте подивимось Великий Луг.
Ну, в принципі, ось бачите, і тут у нас що за подія? Тут нормально все. Так, отут по початку, бачите, іде коса, якась скрита інформація і пльотки. Розрушення. Зміни, швидко йдуть зміни, нервова обстановка, але я хочу спитати. <clears throat> Не повинно там бути руйнувань, бо падає лілія, я спитала, що буде, що це за руйнування. Ні, там будуть робитися речі, які запобіжуть тому. Так, давайте подивимося розвиток подій правого берега на 19 травня. Це таке вже я підсумовую. Підсумовую цю ситуацію. Ну, бачите, ось проблеми вони вийшли. В центрі у нас ідуть миші. Не оставляють вони нас в покої, ще й розвілка. Я вам скажу так, розвілка – це дуже класно. Це може статися, а може не статися. Розумієте? Так, що отак. І класні, класні карти. Їх, оце, окрім мишей, нічого, ну от гора, що вона тут нам несе? Ну, от такі зміни, розговори якісь будуть, більш нічого. Ну, нічого поганого, тут нічого поганого немає, абсолютно. Ну так, воно щось там буде, якісь події, щось воно там буде, будемо проходити. Це ж не обов'язково щось погане. Ну як, тяжко, але то не щось таке. Але отут можуть ці криси просто не статися. Ось розвілка лежить. Тобто по правому берегу ключ в наших руках, хлопці працюють, у них все зрозуміло, все ясно, і вони роблять свою роботу. Йдуть швидко зміни, Ну, на проблеми вони йдуть. Але ось по клеверу все пройде по меншому варіанту. Якщо воно прилетить по той розвілки, то десь на правий берег, де я вже показувала, що де фонить воно, то там воно так і буде. Ну і давайте я подивлюся вже по людям, підсумую здоров'я людей по правому берегу 19 травня. Так вам можу сказати, так, трансформація оця, якісь тут моменти йдуть, але більше по якимись, ну, коротше, тут це не важливо, це таке. А ну, зараз я ще зверху так покладу. Ні, тут все нормально. Оце мені не подобається, пльотки, мітьолки – це хаос, це нервова система. Далі йде башня. По башні можуть бути травми. Але йде чоловічий ресурс, коса. Ну, от опять-таки коса. Коса і башня – це опять-таки можуть бути злами кісток, ось щось таке. Ще по башні може бути щось з головою, там, запаморочення, контузія. Ну, от, коротше, це те, що в голові. Там. Тобто башня – це ще може бути голова. Ось так. Я не хочу сказати, що тут, так, сочетання тут карт таке тяжкувате, але у нас оця карта лежить ресурсу. Неясна буде ситуація, так. По тучам це так, ото запаморочення якесь буде неясне. Ну, в принципі, все це виліковується, це все можна виправити. Ну, от по пльоткам тут показало, більше буде нервова система, плюс серцево-судина, серце. Серце. Люди реагують, <laughs> люди реагують і на оці сирени, так що ось нерви, все, що з головою, тиск, опять-таки тиск може по серцю йти, серцево-судині це тиск, ось отак таке. Все, люди, я вам все показала, все розказала. І хочу вам сказати, що вчора в розкладі на лівий берег, в кінці відео, там, де я вже попрощалася, мене перемкнуло, і я захотіла зробити розклад на ППО Запоріжжя.
і на Петріот. Розкрите там буквально декілька хвилин, дуже короткі, дуже класні, відкриті, такі говорячі розклади, просто лягли як по маслу. Тому розкрити і подивитися, ви все зрозумієте. Там все ясно і понятно. Так що я просто, ну от буває в мене таке, що я можу так от щось зробити, а потім бах і зробити те, що мені от іде. Розумієте? І воно дуже класно пішло. Подивіться, будь ласка, я хочу, щоб ви то подивилися, щоб ви не слухали ніякі бредні. Не про наше ППО Запорізьке, не про той Петріот. Там все показало, як на картинці. Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на мій канал. Па-па!